Всім привітулі, як і обіцяла, розповідаю, що я зшила з цієї тканинки. До речі, тканина дуже-дуже гарна така. Малюнок дуже-дуже гарний, дещо мені нагадує. Напишіть, будь ласка, що вам нагадує цей малюнок. Так, дивимось. Я пошила тридцять виробів в чотирьох різних розмірах, як я вам і казала. Так, це в мене п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять і шістдесят один. Це розмір голови. Хтось писав, що це панамки. Ні, це не панамки, це, як ми звикли чути, такі пілотки. Це сценічний такий буде образ.
Я не знаю, як їх носить, я не стюардеса, дивіться, ці пілоточки. Оце мій розмір, мій розмір голови, це на мене. Ну, а тут чотири різні розміри. Дивіться, яка краса вийшла. Мені дуже подобається, хоча коли я робила останню строчку, дошивала ось цей розмір найбільший, я вже сказала, мені треба було відео записати, як я сказала, ура! Я закінчила! Ну, потім прасувала це все, звичайно. Але дуже приємно дивитися на свою роботу, коли вже все закінчено. Так що ось вам відповідь на питання. До речі, тільки одна людина вгадала, написала мені в лічку, що це дуже схоже на пілотку. Ось так.